Є. Опача. Опача, втащив. Якщо чесно, не судачка я тут розраховував зустріти, але якщо так сильно дають воду, то в принципі чому б ні. Ось вона. Ні, друзі, це судак. Це обалденний судак. Багато хто запитує, чому ж я використовую джиголівки, і зараз дам вам відповідь на це питання. Гарна риба. Гарна риба, дивіться. О! Ось вона. Ранок в хату. Всім привіт! Сьогодні ми з Серегою виїхали на річку Дніпро в місті Київ і плануємо трошки пострітфішити. А сьогодні будемо відкривати місця, в яких ще не ловили так рано. А, ловили тут пізніше і, в принципі, ловилось все. І гарний окунь, і щука, і судак попадався, і навіть жерех. А яка тут ситуація з кльовом по весні, мені невідомо. Сьогодні будемо це з'ясовувати. А традиційно нагадаю, що треба підписатись на канал, хто ще це не зробив. Ну, наче все сказав, тепер можна і порибалити. Ми зібрались, ми готові, і в очі кидається одразу два основних моменти. По-перше, досить пристойний рівень води, я так дивлюсь, тут все аж підзатопило. Думаю, не на всі точки ми сьогодні зможемо пролізти. Другий момент – це досить серйозна течія. Отже, Київська ГЕС прямо зараз кидає воду, і це означає, що не можна втрачати ні хвилини. Будемо розпочинати. Сьогодні я використовую дев'ятсот шістдесят другий Orion ем ел ті-шку з тестом п'ять двадцять один, і довжина два дев'яносто дозволить мені докидувати а, до всіх цікавих місць, які тут є. А на Оріоні в мене Daiwa Certate чотири тисячі ді сі і шнур нуль шість по Японії Duel Hardcore Super Cold. Опа, є! Блін, схід. Схід. З першого закиду в канаві, Сірий.
Тобі двадцять один.
Недалеко. З першого закиду на рибку. Судачок, мабуть, був. Хм. Розпочав з двадцяти одного граму, так як дивлюсь, течія доволі серйозна, але забагато цієї ваги трохи. Проте в береговій канаві зробив покльовочку і схід. Я думаю, що це судачок був невеликий. Ось знову покльовка. В тому ж місці. В тому ж місці. Хе-хе. <laughs> Живе там хтось. Прямо перед виходом на бровку.
Є! Опача! Опача, втащив. А кого це я втащив? А хто це в нас? Пан судачок, мабуть. Третя покльовка. Невеликий. Невеликий, але перший. Блін, на таку вагу дебелу, як для цих місць. А ну, хто ти? Да, друзі, судачок. Дивіться. На рибку. Дуже впевнено клює. Що перша покльовка, що ось ця. Дуже жадібно. І хоч судачок невеликий, проте б'є він прям по-дорослому. Бачите, хтось його вже хотів з'їсти, так і не встиг вам показати. Ну, то таке. Так, головне, що рибка є. Рибка є, і ми на неї попали одразу з першої ж точки. Виявляється, в нас тут судачки стоять. І вони, як я зрозумів, досить активні, поки дають воду. А тягун в нас такий сьогодні доволі серйозний, течія сильна. Тут не супер глибокі місця, проте при подачі води, бачите, він сюди підходить. Може, тут і гарний десь буде стояти. Ну і корчі, звісно, про які я забув вам сказати. А їх тут, ну прям вистачає. Їх тут прям дуже багато. З цих корчів рідко коли вдається щось витягти. Тому обриваємось. Поки всі покльовки, які в нас були, відбулися недалеко від берега. Вздовж берегової лінії тут проходить канава, таке поглиблення з корчами. І, якщо чесно, не судачка я тут розраховував зустріти, але якщо так сильно дають воду, то в принципі чому б ні. Та й в принципі біля цієї канави може бути абсолютно будь-яка риба. Ось вам жерешок вийшов. Періодично будемо прокидувати і на нього. Опа! Є контакт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Знову судак, цей був більший із викиду, друзі. Змінив точку. Із викиду непоганий судачок, такий десь близько кілушки був. Знову на рибку. Цей вже з викиду клюнув. До речі, на викиді тут невеличке поглиблення є. От судачок саме в ньому і стояв.
Поки всі покльовки, які в нас відбувалися, вони відбувалися по рельєфу. Перша точка – це прибережна канава, а друга точка – це поглиблення на викиді. Поки в нас клюють одні судаки. На щуку із окунем поки і натяку не було. Жерех, правда, частенько виходить, але від того толку мало. Клювати він ні на що не хоче. Можливо, це перші точки такі. Може, далі буде якось інакше, подивимось. Але поки судаки.
На ближній е- бровці чітка така клівака. Ну, мабуть, що судакова. Стягнула рибку цю повністю. Е, ну.
Зиман два з половиною. В мене на три дюйми покльовки закінчились, а от Серега перейшов на два з половиною і на меншу грузку. І в нього прям роздавати почало. Одна, друга, третя покльовка підряд. Зараз і ми так зробимо. чотирнадцять грамів. Цього має бути достатньо. І поставимо ось таку зелену рибку. два з половиною. чотирнадцять грамів і рибка два з половиною дюйма. А чотирнашку течія несе просто капітально. До речі, багато хто із новачків у спінінгу переживає, що на сильній течії приманку сильно зносить. За це переживати не потрібно. А течія насправді за вас вже робить півсправи. Ваше завдання просто правильно подати приманку. От що вас насправді має хвилювати, так це паузи, які ми робимо при сходинці або подібних проводках. А пауза ця має бути правильної продовжуваності, скажімо так. А золота оптимальна середина – це дві-три секунди. Якщо ваша приманка одразу падає після сходинки, от як зараз, дивіться, то це не є правильно. А при таких проводках покльовок ви заробите мінімум. Е, ну і навпаки, якщо приманка дуже довго підвисає, там чотири, п'ять, більше секунд, це також не є правильно, тому що а, по дну ми проходимо багато відстані в холосту і багато риби просто не побачить нашу приманку. Отже, паузи мають бути певної продовжуваності. дві-три секунди – це є золота середина. Опа! Ух ти! Ух ти, друзі, щука! Це вже схоже на щуку. Це вже схоже на щуку. І в мене стоїть нуль тридцять п'ять повідець. Е...
То, мабуть, треба ставити товще. Ну, слухайте, наче непогана щучка. Недалеко, в береговій канаві. Десь біля корчиків вона стояла. Так, спішити я не буду, щоб не зрізала. Навіть фрикціон трохи відпущу. Ух, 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 ух. Як трусить головою. Ну, наче гарно. Слухайте, оце, оце тема. Так. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ось вона. Ні, друзі, це судак. Це обалденний судак. Блін, зійшов. Півтораха, півтораха. Бляха, отакенний. Не дотягнув метр. Судак півтораха. Отак от. Підійшов гарний судачок. А я думав, щука. Ви бачили, як він тряс головою? Це прям щось із чимось. Ось вам і правильна пауза. Покльовка не змусила себе довго чекати. Блін, який же ж гарний судак був. Ми б його, звісно, відпустили, але ж хотіли з ним сфотографуватися. Рибалимо ми вже більше години, і от що цікаво, Київська ГЕС як скидала воду, так і продовжує її скидати. Тобто течія аналогічна. Останніх пару тижнів воно саме так і відбувається. Якщо воду дають, то її дають прям добре і дають там години на три, на чотири, <laughs> буває навіть довше. Ну це дуже круто. З однієї сторони, в нас не такий високий рівень, як в минулому, позаминулому роках. Немає водопілля цього сезону, але ГЕС добре дає воду. Опа! Є контакт! Є судак, друзі. Судак. Сюди йди. На, ну це не такий, як був попередній, на жаль. Але теж нічого. На рибку. До речі, колір змінив. Зараз покажу вам. Темні кольори судак полюбляє, особливо в сонячну погоду, як сьогодні. У нас поки ранок, сонце не встигло вийти з-за дерев. Ух ти, ух ти. Але освітлювання сьогодні гарно. Так. Ну давай сюди, підіймайся. Ти ж не такий, як минулий. Це може теж десь під кіло буде. Ну, друзі, слухайте. Гарна риба. Гарна риба, дивіться.
Сюда, йо-моє. Отак от. Півторашку не припаркував, але кілушка за мною. <laughs> Дивіться, це залік. Це залік, друзі. Піявка прямо на оці. Зараз звільнимо тебе, друже. Так, до побачення, піявка. Друге око чисте. <laughs> Дивіться, ну кіло. Кіло, чесне кіло. Офігеть. Роздає судак. Я й подумати не міг, якщо чесно. Думав, може якогось окунчика, може щучку половимо. А тут судак іще і гарний. А ось вам і рибка в одному з моїх улюблених кольорів. Ось такі темні зелені відтінки судак дуже любить. Ну і я відповідно також. Ви тільки подивіться, які тут живуть судаки. Півторашку, на жаль, злив, але на одному з наступних закидів прилипла кілошка. ГЕС продовжує штовхати воду, течія йде, риба активна. Судака додому і продовжуємо. Наш улюблений Slim Swims. З такими покльовками, блін, просто немає слів. Додому. Сяри, поближче його зніми. Опа. Біжи, малий.
Ну.
Давай, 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 давай. Зараз піде. О, пішов. Під рідну бровку. Використовував трьохдюймові рибки, клювали невеликі судачки. Перейшов на два з половиною, одразу почали клювати гарні. До речі, багато хто запитує, чому ж я використовую джиголівки, і зараз дам вам відповідь на це питання. По-перше, оскільки я часто використовую земенівську резину, а вона, як ви знаєте, із такого а, специфічного матеріалу зроблена, а джиголівка для неї це саме те, що треба. А, можна, звісно, її використовувати і на одинарниках, на подвійних гачках, але там треба використовувати або вкрутиші такі спеціальні, або гратися з суперклеєм. Це буває трошки геморно. Або офсет, або джиголівка. Джигерівські джиголівки за рахунок ось цієї обмотки гачка, вони дуже круто тримають ось цей матеріал. І друга причина, чому я використовую джиголівки, це інакша подача приманки. На паузах ця приманка в нас підвисає виключно в горизонтальному положенні, на відміну від шарнірного монтажа, який падає ось так. І, по-друге, за рахунок цієї горизонтальної складової на паузах приманка в нас довше опускається на дно. Ось вам дві основних причини, чому саме джиголівка.
От цікаво, попали в рибу з першої локації, непогано половили, судачок вимкнувся і ми рушили далі. Наразі встигли пройти вже точок сім і жодного натяку на рибу. Я вже і щуку пробував ловити, і в жереха постійно кидаю. Ось навіть танту на окуня поставив. А риби як не було, так і немає. Отак от через хащі і доводиться нам пробиратись. Ми постійно в пошуках, шукаємо якісь підходи до води. Вони, звісно, не всюди є. Ой. Блін, як же ж тут пролізти? От що цікаво, друзі. Вже кілька годин не бачили й покльовки, що цікаво. Взагалі натяку на рибу немає. Просто піпець якийсь. Зранку на судака попали, а зараз тупо голяки. О! Ось вона! А оце вже точно щука. Оце вже точно щука має бути. Блін, зійшла! Друзі, я цю покльовку чекав півдня. Без перебільшення. Півдня. Клюнула отут, от під самими ногами, в канавці. На рибку. Фух, я аж прокинувся. Блін, реально півдня чекав на цю клюваку. І знову схід. Це в мене яка вже четверта риба за сьогодні зійшла. <laughs> Ой, не пре і як з цим боротись. Ну, в минулому році ми ту щуку ловили. Чому її в інших місцях не було? Оце дуже велике питання. Що ж це таке сьогодні з цими сходами? Не щастить. Не щастить. І судак на півтораху зійшов, і щука. Ну, це така закілошна щука була. І ще два судачка. Майже все посходило. Ну от як в таких корчах не буде стояти риба? Аж бігом стояти має.
Тогоріч так і було. Я розумію, що трошки зарано, скоріш за все, бо ми тут лазили по теплій воді. Проте, ну блін, хоча б якась риба має тут жити. Щука в нас, звісно, тільки що була, але ж... Не одна ж вона тут живе. Має бути хтось іще. Ну-ну-ну-ну-ну, ну що ж таке? Покльовка. Покльовка. Я вже танту поставив на п'яти грамах. Я думаю, це був окунець. Тому що на ракушнячку. В минулому році ми тут ловили окуня добре на тейлспінер. Але для тейлспінера ще не час. Пробігли ми всю дистанцію, яку на сьогодні собі запланували, і мій вердикт наступний. Немає тут зараз риби. Майже немає. Якщо не брати до уваги ранковий кльов судака, на який ми потрапили, то покльовки я бачив, здається, на двох чи трьох точках. І то одна щука клюнула і зірвалася під ногами, така за кіло десь була. І дві окуневих покльовки ще бачив. Як там кажуть, із пісні слів <laughs> не викинеш. А, мені в особисті повідомлення досить часто приходять е, такі запитання, типу, а як так? А, в тебе постійно клює, в тебе стільки покльовок на відосах. А, не постійно, друзі. Бувають ось такі а, некльові виїзди. Бувають не часто, але вони бувають, без них нікуди. Це розвідка, і розвідка, я вам скажу, частіше навіть буває невдалою, от як сьогодні. Якщо ти перевіряєш якісь нові місця або старі знайомі місця в якусь пору року, а, при якій ти ще не бував в цих місцях. Ну, сьогодні, я ж кажу, один з таких виїздів. Нічого, це риболовля, в відчай не впадаємо, наступного разу обов'язково наловимо. На цьому я з вами прощаюся. З вас, як завжди, вподобайка, залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.